В ремонті форсунки від Volkswagen Polo об'ємом один і два. При перевірці на стенді бачимо, що форсунки льють в обратку. Показники сильно перевищують норму. Через це авто не заводилось. Розкручуємо форсунки за допомогою стапеля, щоб не обламати штифти мультиплікатора. На самих мультиплікаторах характерні сліди іржі та корозії, що є наслідком води в системі. Грибок мультиплікатора увесь у сколах. Видно частку стружки. Ось і причина, чому льє в обратку. Замінюємо всі мультиплікатори на нові. З розпилювачів попередньо вичистили усе ультразвуком. Змащуємо різьбу фіксатором для герметичності. Збираємо та встановлюємо на стенд. Після перевірки відрегулювали наливи, отримали хороші результати. Всі параметри у нормі. Ставимо гарантійні мітки про виконану роботу. Форсунки готові.